Hello, Kitty всім, хто нетерпляче чекав виходу цього відео, або ж просто випадково наткнувся на нього. Перед тим, як почати свою ахуєнну повість минулих літ, зауважу, що це вже друга частина відеороликів по воєнному ремеслу. Тому, глядачу, якщо якимось чином ти ще не бачив, від якої прикормки дуріє Артес, наполегливо рекомендую глянути. А і ще поки не забув, якщо тим, хто це втикає, не байдуже, скажіть, як краще дивитись на низькополігональний піздєц, що твориться у вас на екрані, з хп-барами над модельками юнітів чи все-таки без. Зрозуміло, що коли я граю собі в кайф, то я їх вмикаю, але якщо вам, мої любі глядачі, приємніше споглядати на піксельне мєсіво без цих полосочок, то хто я такий, аби цьому перечити? Коротше, закінчую з цією прелюдією, з інтерлюдіями і стартую першу главу кампанії нежиті. Де починається все з того, що Arthas телепортують хуй пойми куди, а перед ним на горі возвишається червоного забарвлення Малганус. Патлатий хотів було знести їбучку демону, але той вирішив заспокоїти малого Трупальдініо на конику. Як вияснилося, це не Малганус, а Тікондрус, ще один з повелителів жаху. Так, це досі хитрожопий демон, який переслідує свої інтереси і радше направить лицаря смерті, аніж сам щось зробить, але тепер він на стороні Arthas. Ну, настільки, наскільки це взагалі можливо. Ну і переходячи до задач, які задає Тікондрус, Arthas запрягають відродити культ проклятих, приспішники якого досі ховаються серед простолюдинів цих земель. В руці дають двох вурдалаків та самого Патлатіка, який нормально так зблід, посивів та почав їздити верхи на кістяному скакуні. На шляху до міста знаходжу першого приспішника культу проклятих, який попереджує бути обачним, бо якщо мирні жителі побачать мертвого принца, який вальнув свого батька верхи на їбучому скелетронському коні з жменькою вурдалаків, то неодмінно покличуть вартівників, тому це свого роду стелс-місія. Хоча ніхто не забороняє перехерачити всіх, кого не попадя, якщо вистачає яєць, та й до того всього можна знайти кладовище, з якого трупачки з превеликою радістю повстануть та поповнять ряди армії Псартеса. Заполучивши таке військо, перестаю гратись в благородство та відправляю на той світ кожного, хто попадає під гарячу руку, ну і звісно знаходжу залишки культистів. Після чого вже Тікондрус гладить Arthas по голівоньці та направляє до Андоралу, де лицар смерті повинен буде знайти залишки колишнього господаря культу проклятих, некроманта на ім'я Kel Thuzad. Перемістившись у другу главу, Артес ахуєває від гротескних облогових машин, що рухались йому назустріч, але послушник втихомирює Патлатого та пояснює, що за допомогою цих труповозок вони будуть перевозити залишки свого господаря. Артес, звісно, вирішує залупнутись, мов, а чо не воскресити його зараз от прям тут? Але виявляється, що все не так просто. Адже щоб воскресити істоту, що володіла такими магічними здібностями, потрібне і відповідне місце, у якому вирує магічна енергія. В околицях ж таких місць не наблюдається. Тепер у розпорядження до декількох вурдалаків додали якраз таки ті самі машини смерті, а шлях до склепу, де похоронений некромант, перегороджали сили Альянсу на чолі з орденом Срібної Десниці. Недовго, щоправда.
Менше з тим Артес починає якісь жорсткі навали репу навпроти склепу, після чого Kel Thuzad з'являється у формі духа та докоряє Нефору, мов «А я тобі казав, що моя смерть нічого не змінить». Перериває цей бред Тікондрус і починає гнати на Псартеса та його заторможеність. Залишки вже майже розклались, і довести їх до Кельталасу, головного міста ельфів, по суті своїй неможливо. А як виявляється, лише сила сонячного джерела довговухих може повернути Кел'Тузада до життя. Закінчивши хвилинку ниття, Тікондрус вигадує варіант, як забезпечити цілісність некромантського грузу. Паладіни десь зберігають особливу урну, яка чудово підійде для цієї логістичної операції. Тому на продовження цієї глави дають вже навіть трохи побудувати собі базу, а мейн-таргетом стає пошук урни з попутним вирізанням всіх живих паладінів. Перепіздивши ноунеймовських бородачів з молотками, Артесу належить зіткнутися зі своїм колишнім наставником – Утером Світлоносцем. Уретра, побачивши до болі знайому, але до жаху бездушну харю, вз'ївся на колись свого учня, а тепер ж лицаря смерті. Прочитавши лекцію про те, як батько Arthas правив цими землями 70 років, а сам гімняр зумів зруйнувати все за декілька днів. Артес гонорово показує, що його мало цікавлять слова бородача, і пропонує Утеру угоду. Сивий патлань дає змогу обміняти урну на швидку смерть для світлоносця. Утер ж відмовляється від такої пропозиції, бо в урні тій зберігався прах самого Теренаса Менетила II, і поки паладін живий, він не дасть осквернити ім'я свого короля. Але Arthas чий там прах, хоч Єлизавети II, нехай там буде, не обходить. Він прийшов сюди за урною, і він її отримає будь-якою ціною. Тому приходиться позбавити тягаря життя Уретру і забрати вже ту урну. Після чого з'являється Тікондрус та направляє Псартеса до Кельталасу, а Kel Thuzad нашептує на вушку лицарю смерті, що його може чути лише сам Патлань, і що повелителі жаху далеко не ті, хто хочуть допомогти Артесу. Подробиці ж дух некроманта поклявся розповісти, коли його повернуть назад до життя. А ось вже і наступна глава, у якій, попри всю свою бездушність, Артес милується краєвидами Кельталасу. Kel Thuzad ж перериває момент кайфіка колишньому принцу Лордерону і застерігає, що зовнішність оманлива, бо за прекрасними лісами ховаються вмілі єгері, яких не можна недооцінювати. На що Артес задвигає каламбур
Поживем — увидим.
та починає допит ельфійського бранця, для якого чомусь обрали модельку людського чарівника, менше з тим. Він мовляє, що густі ліси стережуть кордони ельфів, але головною перешкодою стануть ельфійські ворота. На цьому моменті патлата вискочка перебиває бранця і каже, що досить з нього пустих слів, готуйте труповозки і айда влаштовувати лісоповал. А за лісами ховалось поселення ельфів, на руїнах якого і буде взводитись база невмирущих. І, як завжди, замість того, аби дати нормально розбудувати місце дислокації, мусить привалити якась мимра, яка буде надокучати. На цей раз Сільвана Вітрогін. Ну і десь отак приходиться з нею обходитись.
Продовжую вирубку карпатських лісів, в разі чого все законно за кермом труповозок гуцули, та атакую містечко ельфів. Повторюю ці дії, аж поки не добираюсь до міста, що сторожує ворота, про які говорив бранець. Побачивши силу скари невмирущих, гостровуха лучниця вирішує з'їбатись в ужасі до наступних воріт, або ж, як це люблять називати, тактично відступити. Четверта глава бере початок з того, що вже і другі ельфійські ворота падають, і де Сільвана надалі намагається відступити. Перед тим, звісно, кажучи, що от, Артес, ти пройшов через пару воріт, хорош. Але далі ворота Сільвергарду, через які тобі ні за що не пробратись, бо для них треба роздобути особливий ключ. А після монологу показує ахуєнний циганський фокус. Видають у цій главі новий тип юнітів нежиті, а саме могильщиків. Зробивши солідну тараканячу армію, вирішую перебратись на інший берег. Оскільки Сільвана зруйнувала міст, здавалось би, це непосильна задача, але тут на поміч приходять гоблінські дирижаблі, які за відповідну ціну готові допомогти будь-якій фракції. Їм без різниці хто ти – відважний герой Альянсу, брутальний орденський воїн чи напівзгнивший трупак. Поки у тебе є чим платити, для гоблінів ти друг. Щось я розійшовся з тими гоблінами, коротше, головна суть цієї місії полягає у тому, аби знищити три ось таких алтаря, які охороняють ельфи, та позабирати звідти уламки ключа. А ще пам'ятаю, як в дитинстві недолюблював цю канітель проти ельфів через те, що тут приходиться від міста до міста пересуватись порталами. І якщо зараз це відносно зрозуміло, то колись для мене це виглядало як йобаний ребус Ейнштейна. Зруйнувавши ще один алтар, забираю другий уламок ключа. Після чого вже і третій дістати не викликає проблем. Тому транспортую сраку Arthas до останніх воріт, де він і кастує Frostbolt за допомогою ключа і знищує ворота, аби продовжити шлях до своєї цілі у наступну главу. Де Тікондрус з'являється та нахвалює Arthas за пророблену роботу, на що той йому.
А я все думал, когда же ты появишься?
Від такого повелитель жаху був не в захваті, та висрав, що він тут для того, аби слідкувати за тим, як Артес виконує свою роботу, а не батрачити за нього. А робота Arthas в цій місії полягала у тому, аби донести залишки Kel Thuzad до магічного джерела ельфів. Але, як завжди, все не так просто. Оскільки ельфам життєво необхідне джерело магії, то вони будуть захищати його усіма своїми силами і до останнього. І здавалось би, куди може бути гірше? Треба зробити облогу на об'єкт, який ельфи готові обороняти ціною своїх життів, але звісно, що може. З табору Сільвани, що неподалік, регулярно виходять гінці. І якщо тих вчасно не прикінчувати, то облога буде вже не на місто ельфів, а на базу Arthas. Благо, що видають горгульок, які дуже допомагають з ліквідацією посильних. Зібравши пристойну армію, вирішую, що Сільвані з її гінцями варто покласти кінець, і вздрючую все, що у неї там є. А саму єгерку Артес прикінчив та перетворив у підконтрольну банши.
Тому, коли загроза зі сторони Сільвани була прибрана, штурмом прориваюсь до магічного колодязя, де, осквернивши джерело ельфійського чаклунства, вдається таки повернути Келтузеда до цього світу. І одразу по тому Артес хоче дізнатись від некроманта більше про повелителів жаху. Літаюча костомаха погоджується, але разом із тим каже, що треба знайти безпечніше місце, де їх би не почули. Наприклад, у наступній главі. Віддалившись від всюдисущих вух та очей, Костомаха розказує Патлатому, у чому таки суть. Першою частиною плану, який Артес виконував під наглядом Тікондруса, було створення скари невмирущих, або як її тут називають плеть, та знищення всіх, хто б міг протистояти легіону демонів, а саме військ Лордерону та ельфів. Наступний крок же потребує спільної праці лицаря смерті та Чахлика. Їм треба прикликати повелителя демонів, який почне вторгнення. Тому тепер потрібно опіздюлити орків з клану Чорного Каменю, на території яких знаходиться портал, за допомогою якого можна зв'язатись з тим самим архідемоном, аби получити від нього подальші вказівки. Ще одного нового юніта дають на початку цієї глави. Ахуєнний літаючий мертвий дракон з купою хп та урону, бісовий воїн насморку. В цій місії, як неважко здогадатись, нападають на табір якраз таки орки Чорного Каменю з криками
Наші владики демони послали трупів, аби випробувати нас.
І насправді в мене є маленьке питання щодо цього моменту в сюжеті. Якщо клан Чорного Каменю саме що прислуговує демонам, а нежить це ще один з їхніх прислужників, то якого взагалі хуя тут твориться? Коротше, це питання я залишаю відкритим, а свої здогадки чи, хто знає нові канони, можете в коментарях написати, що там взагалі коїлось. Так ось, видають завдання, мов вбий всіх героїв Чорного Каменю, щоб залутати смачнючі книжечки на стати. Чим я в принципі і зайнявся, бо, як казала моя покійна прабабка, дай Боже їй здоров'я і довгих років життя, дають – бери, б'ють
Иди нахуй, сука.
Вбивши помаранчевого фарсірчика, іду гатити в туза синього блейдмайстра орків, потім коричневого майстра клинка, за ним блакитного шамана і на кінець залишив червоного БМчика, після кончини якого можна вже й палити базу та прориватись до порталу, коло якого Kel Thuzad робить виклик по ватсапу до Archimonde. Ну і останній, звісно, піднявши трубку, навалює ще роботки для своїх неживих прислужників. На цей раз треба заполучити книгу останнього хранителя Медіва, адже лише заклинання з його книги зможуть перенести самого Archimonde в цей світ. І робить наводку, де могла б бути ця книга, а саме у місті Даларан. Та каже, мов:
Через 3 дня ти, Костомаха недоголоджена, вже повинна робити обряд потому, або впустити мене до світу смертних.
На наступний ж ранок Артес та Kel Thuzad вирішують навідатись в гості до чаклунів з Даларану, котрим з цим мирним візитом пропонують скласти свої посохи, скіпетри та магічні палички та здатись. Після такої пропозиції Антонідас з вічливості запитує, як там поживає батько Артеса, та загалом чи все гаразд у його королівстві. Ну і затроливши таким чином патлатого лицаря смерті, старий пердун попереджує, що він та його архімаги створили ауру, яка буде знищувати нежить. Після того, як Антонідас з'їбався, Чахлик каже Артесу, що відчуває, як це заклинання підтримують три чарівника, і якщо їх прикінчити, то і аура розсіється. Тому відправляю свої війська мотузити першого пердуна на коні, після чого відступаю назад, аби перегрупуватись та підсилити свою армію п'юджиками з льодяними драконами, і знести кабіну другому архімагу, разом з тим знищивши кавалок міста. Після такого прориваюсь крізь барикади, аби дістатись до Антонідаса, де той після поразки приймає свою долю. Ну і не варто забувати про головне, за чим йшли сюди двійко неживих друганів. Оскільки книга заклинань Медіва тепер беззахисно лежить, Келтузедік, довго не думаючи, забирає її собі та мовляє, що почне обряд, коли смеркатиметься. Остання глава нежиті починається демонстративним показом сил Альянсу, які вже на поготові мститись за свого лідера. В той же час Артес питає Келтузеда, чи той готовий розпочати чаклувати чаклунство. Костомаха ж в захваті від знань автора починає міркувати про те, що автор книги був набагато сильнішим, аніж про нього думали його сучасники. Але тут вривається Тікондрус зі словами:
Долбойоб той автор книги, навіть вижити не зміг. Але сьогодні ми повинні завершити те, що він колись почав. Тому за роботу, Лічинус.
Після такого оживший некромант переходить до ритуалу призиву, а Артес бере участь у цьому ритуалі як особистий вартівник Келтузеда. І така от весела новина. Це знову місія, де треба просто прожити 30 хвилин. Ну, точніше, не дати здохнути Келтузеду протягом 30 хвилин. І аналогічно з подібною місією за Альянс, цю можна перетворити в Tower Defense на 30 хвильок, в якому не буде відбуватися нічого особливо цікавого. Але на цей раз я вирішив зробити те, що мріяв, будучи піздюком, а саме розтрощити бази Альянсу, які постійно висирають мобів в сторону Келтузеда. І, по правді кажучи, це такий кайф, бо я пам'ятаю, як дивився чиїсь відео по Варкрафту ще тоді і бачив, як автори справляються з цими базами, а сам все-таки був занадто малюк, аби осилити цю місійку будь-яким іншим способом, окрім Tower Defense. Так ось, лишень почав було я робити вторгнення на останню базу аліків, як Kel Thuzad вже завершив свій обряд та прикликав Архімонда у цей світ. І після того, як Артес та його кістяний друг зробили таку послугу архідемону, той каже, мов:
Ви двоє більше мені не потрібні, тому Тікондрус буде заправляти скарою невмирущих тепер. І взагалі, вторгнення легіону може й почекати.
Я хочу провчити цих дрібних чаклунів.
Після чого Архимонд разом з Тікондрусом уйобують за кадр. Артес ж в дикому ахуї від такого, бо ним щойно тут 8 глав потикали з наказами, а він як колишньому принц Лордерону, а зараз лицар смерті самого короля мертвих, відсторонюється, бо більше не потрібен неподобство. Але Kel Thuzad заспокоює молодого зі словами:
Для нас ще нічого не закінчено. Король мертвих передбачив і це. Наш час ще настане.
Agir Uthal Nutaros. Agir Modas Bethalum. Talentaro Ildas Glakuru. Rethul Zetharas Amanar Kutamus. Belar Sumaris. Azaratha. Rakas. Ilkula.